Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, ця молитва, яку ми сьогодні молимо за всіх хворих, за всіх потребуючих, за зцілення, вона є важна не тільки для хворих, але й для здорових. Знаєте, як то є важно, коли здорова людина молиться за хворого. Бо коли хворий молиться за себе, ну, воно якось так, знаєте, ну, естественно. Та ясне діло, людині погано і болить, вона молиться, бідна, просить зцілення. Але дуже є важно, кажу вам, ви, коли ви всі здорові, і молитеся за хворих. Молитеся за тих, що потребують зцілення. Молитеся за тих, які бояться смерти. В основному людина заробляє собі хворобу через страх смерти. Ми часом боїмося помилитися, щоб нас десь не принизили, не десь, щоб ми не виглядали, знаєте, якимись такими, ну, дурнуватими перед кимось. І ми боїмося помилки. І цей страх, він у нас наслоїться, наслоїться, і потім дивишся, ти вже всього сі боїш. Ти боїшся йти по слизькому, би не впасти, би собі щось не зламати. І це вроді добре. Ти боїшся вийти на вулицю, бо тривога, бо боїшся, би не впала ракета. І то і добре. Воно рятує нам життя. Страх, він нам даний для того, щоб рятувати наше життя. Але часом той страх є навіюваний нам самим. Хтось, наприклад, хоче, щоб діти були здорові, дитина маленька, і мама дуже переживає, аби вона часом її, ну, якось не так не годувала і дуже переживає, щоб та дитина виросла добра, і той страх робить проблему. Дитина має проблеми з харчуванням. Коли ми дуже надмірно переживаємо тим, що Господь Бог не поблагословив діточкам, хочемо дітей. І так дуже переживаємо, що той страх не дає того, щоб репродуктивний апарат запрацював. Ми дуже боїмося хвороби, боїмося лежати, і той страх постійно він отруює організм. Бо люба наша емоція, вона супроводжується якимись певними хімічними реакціями в організмі людини. І коли ми підходимо до тої такої страшної хвороби, яка всіх нас лякає, там, рак, це є Страх захворіти цією хворобою, тому що вона веде до смерти. І цей постійний страх, коли ми постійно переживаємо в страсі, в стресі, коли ми постійно боїмося і постійно е, перебуваємо в стані тривоги, отой стрес, він нікуди не дівається. Тому кажу вам, приходимо до Богородиці з великою молитвою. Пречиста Діво Марія, ти, що обнімала Христа Воскреслого, обійми мене. Дай мені спокій в моїм серці, щоб я не боявся. Бо я тепер знаю, що таке страх. Страх – це моя біда. Страх – це моя шкода. Страх – це моя небезпека. Страх – це моя хвороба. Зробіть перший крок на зцілення. Скажи: Господи, я вірю в Тебе. І я хочу укріпитися в Твоїй вірі. І зціли мене, Боже. Бо я хочу далі йти по цім світі вже не із страху, а з радістю прославляти Тебе, Боже, за те, що Ти мене зцілив. І той, що лежить в тяжкій хворобі, сьогодні мене чує. Змініть себе зсередини. Бог мертвих піднімав. А вас, що мене чуєте, Він вас легко підніме. Тільки би ви захотіли. Але часом людина хоче бути просто здоровою. Господи Боже, Ти мене оздоровив, щоб я далі собі жив так, як я жив. Щоб я далі брехав так, як брехав, боявся так, як раніше, щоб я говорив погані слова так, як раніше. Для цього Бог не буде тебе оздоровлювати. Нема змісту. Господи, хочу добре бачити, щоб Тебе славити. Господи, хочу добре чути, щоб не пропустити ні одно Твоє слово, Боже, яке я чую, яке Ти даєш мені через тих людей, які навколо мене. Господи, я хочу ходити своїми ногами. Я хочу бігати, щоб я спішив до свого ближнього йому послужитися. Господи, я хочу, щоб мої руки були здорові. Бо як Ти мене оздоровиш, я буду кожну людину обіймати, щоб доказувати Твою любов, Твоє милосердя і свідчити, як Ти мене ісцілив, Господи.
І всі мої внутрішні оті хвороби, і серце, і дихати люд хтось не може. Хтось має проблеми з кишечником, з нирками, з печінками. Боже, це і моє нутро. Ти його досконало зробив. Поверни мені його до того стану, таким, яким ти його створив, досконалим, щоб все працювало дуже добре. Бо я хочу, щоб тут, Господи, в цім здоровім тілі вмістити Твою святу віру, Твій Дух Святий, який мене просвітлює. Я хочу його нести до людей. Я хочу бути свідком Твого чуда, Господи. Не просто оздоровитися. Я хочу свідчити про Твоє чудо, Господи. Бо для Бога є важно, яким я буду після зцілення. Зробіть собі постанову. Якими ви будете після зцілення? Якими ви хочете бути після зцілення? Чи ви хочете після зцілення прославляти Бога? Чи ви будете ви служити ближньому після вашого зцілення? Якщо ви готові, то нехай всемогутній Бог через пречисту Діву Марію, яка сьогодні тут є на цій іконі, іконі Всецариці, перед якою тисячі людей ісцілилися. Тисячі людей ісцілилися. І ця ікона свідчить про те чудо Боже, свідчить про Боже милосердя і любов. Встаньте ті, що лежите. Відкрийте очі ті, що не бачите, вуха хай вам відкриються. Все нутро ваше хай оздоровиться. Пречиста Діва Марія нехай дасть вам все те, що ви потребуєте. Тих, що хочуть дітей, най Бог вас благословить діточками, щоб ваш дім наповнився дитячим сміхом. Ті, хто хочуть ходити, бігати, станьте на ноги, Господь Бог вас піднімає. І не забувайте дякувати Богові. А коли я маю дякувати після зцілення, чи я вже можу починати відтепер? Я дякую Богові, що я це почув. Господи, я вже знаю, куди мені рухатися. І я розумію, що вже від цього часу Ти почав мене ісціляти. Я чую, Господи, як мені все міняється всередині. Я чую, Господи, що я стаю інший. Моє розуміння, Боже, змінилося до Тебе. І хай так само зміниться ваше тіло. Нехай всемогутній Бог благословить всіх вас, всіх, хто потребує, всіх, хто чекає вже скільки на зцілення, будьте здорові. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!